Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердні душі наші. Слава Ісусу Христу! Прошу сідати.
Ваше Високопреосвященство, шановні доповідачі, шановні гості. Сьогодні ми з вами будемо говорити про християнську молодь в Україні, з якими ситуаціями, проблемами вона стикається, як вона їх вирішує в дусі Євангелія. Сьогодні будуть заслухані такі теми: це виклики новітнього секуляризму, процес Pussy Riot і його український резонанс, участь християн у політичному житті, необхідність, форми і засоби, важка музика і субкультура металістів, особливості та виклики. Чи є небезпечними молодіжні субкультури, громадські організації та християнська молодь. І перша доповідь у нас буде це християнський кітч. І запрошую сюди Олену Руду.
На одній із торішніх зустрічей християнської молоді ми обговорювали, чи важко бути не таким, як усі. Якщо під усіма мати на увазі людей із типовим постмодерним мисленням, то питання наразі можна проартикулювати чіткіше. Чи важко не розгубитися у світі плюралізму, неолібералізму, толерантності, в якому християнство сприймається не як істина, блага вість, а як одне з учень, поглядів, як спосіб життя із багатьох можливих варіантів. За постмодерною логікою, довкола християнства, як і довкола будь-якого іншого явища, формується дискурс. Дискурс християнства переплітається з іншими релігійними та культурними дискурсами. На межі релігії і культури слід говорити і про явище християнського кітчу. Термін «кітч» <clears throat> є неоднозначним. Із німецької перекладається як сміття, мотлох, продаж старого як нового. Опрацьовуючи різні праці про кітч, я дійшла висновку, що доречно розрізняти широке розуміння і вузьке. Почну з вузького визначення. Кітч – це явище масової культури, несправжнє мистецтво, імітація стилю, що не є оригінальним і апелює до емоцій на поверхні, Кітч не потребує глибокої інтерпретації. Якщо справжнє мистецтво є високим, креативним, є викликом, протестом, правдою, то кітч є низьким, копією, пристосуванням, таким, що прикрашає реалії. Програма кітчу – перетворення мистецтва на товар. Об'єктами кітчу стають ті речі, які вважаються красивими, приємними, а настрій, який вони викликають, можна назвати піднесеним. Теми й об'єкти кітчу не повинні викликати напруження і мають легко розпізнаватися. Кітч зазвичай нічого не додає суттєво нового і не збагачує асоціації, які викликає зображений об'єкт. Він лише закріплює та нагадує відоме та знайоме. Відмінність кітчу від інших форм масової культури в тому, що він, так би мовити, не знає свого місця, пародіюючи високе і піднесене. Однак кітч – це не лише поганий смак, його використовують як метод, прийом, стиль у справжньому мистецтві. В українському просторі фундамент для кітчу заклала Котляревщина з її імітацією народності, часто в стилі бурлеску і у формі зниженої грубої простонародності. Прямий спадкоємець цього в наш час – Вірка Сердючка. У ширшому розумінні кітч – це вдавання почуттів, яких насправді немає. Це пародія на катарсис. У цьому значенні сучасний постінформаційний світ є кітч-інфікованим. Починаючи від зазубрювання в школі, яке підмінює радість інтелектуальної праці, і закінчуючи порожньою забобонністю, виконанням певних обрядів і ритуальних, наприклад, весільних, без глибинного переживання їх первинного сенсу. Ґрунтом для такого кітчу є стереотипне, законсервоване мислення. Таким чином можна говорити про всеприсутність кітчу, позаяк він охоплює майже всі сфери життя – релігію, політику, спорт, туризм. Існують різновиди порнографічного і утопічного кітчу. Є кітч невинності і природності, фольклорний і сатаністський кітч, карнавальний, християнський, кітч смерті, кітч нацистський, радянський, американський, український. Ганс Дітер Гелферт розрізняє, наприклад, 18 різновидів кітчу. Серед них сентиментальний, релігійний, поетичний, соціальний, природний, еротичний, монументальний, патріотичний, ідеологічний кітчі. Найбільш розвиненими є дослідження кітчу ідеологічного, спрямовані на розвінчання певних ідей. Цікаво, що радянська ідеологія стала кітчевою внаслідок того, що намагалася підмінити релігійну свідомість псевдорелігійною, обіцяючи братерське щастя. Окремого дослідження про релігійний або християнський кітч немає.
У вузькому значенні християнський кітч – це опредметнення духовного досвіду. Справжнє християнське мистецтво – це довершений синтез високої духовності та їй відповідної естетики. Імітація цієї довершеності є кітчем. Прикметно, що в січні 2011 року в музеї Фрам невеликого швейцарського містечка Айнзілен, відомого в країні своїм одноіменним монастирем, <clears throat> він зараз на картинці, відбулась виставка релігійного кітчу під назвою «Милі ягнята і палаючі серця», присвячена кітчу в релігійному мистецтві 19-20 століття. Це афіша цієї виставки. Далі. От, і тут, власне, ось ці листівки, які презентувались. Янголята, ягнята, палаючі серця. Це з інших виставок релігійного кітчу також. Ісус на чашках <clears throat> тощо. Далі. Кітчевими є не лише листівки із зображеннями янголят, ягнят, серця Ісуса, Біблія в коміксах, де Ісус змальовується з голлівудською посмішкою, а й неканонічні ікони. Так, нещодавно коломийський художник Василь Стефурак написав ікону, присвячену Євро-2012. На іконі дитятко Ісус тримає в руках футбольний м'яч, а рука Богородиці, як бачите, <clears throat> спрямована на футбольне поле. Презентація цієї ікони відбулась у Коломиї 8 жовтня 2011 року. Захід проходив на міському стадіоні і включав у себе символічне зав'язування вузлів, які мають об'єднати міста всієї України, та відтворити символічний футбольний стадіон. Благословити ікону прибув єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії УГКЦ Миколай Сімкайло та священник УПЦ КП. Зазначаю, що єресі у даній іконі не знаходжу і тому прийшов благословити задум двох ініціативних людей. Звичайно, для нас це є щось нове і викликає увагу, але в цілому задум цього проекту є добрий, сказав єпископ. <clears throat> Моду на духовність презентує широкий вибір релігійних аксесуарів, через які уся Свята Трійця, Богородиця, ангели, архангели, херувими і серафими, а також святі перевтілюються у кіч-мейкерів. Таким чином, на ринку неважко знайти образи святих як брелоки для ключів, образ Богородиці як тло для підсвічника і водночас сірникової коробки, спеціально вмонтоване в машині миготіння образів святих заступників.
Іспанець Луїс Еслава створив корпус для акрилової флешки у вигляді фігурки Діви Марії з червоним світлодіодним серцем. На вінці Богородиці дизайнери зробили гравірування «О Марія, keep my data safe» – «Марія, зберігай мої дані». <clears throat> Не менш кітчевими є тости, на яких після смаження в тостері з'являється також образ Діви Марії. Хвилею протестів віруючі відреагували на колекцію нижньої білизни та нічних сорочок із зображеннями Ісуса і Марії від популярної марки «Віве Марія». Позов проти фірми був відхилений. Ми жодним чином не хотіли образити релігійні почуття віруючих, говорить Франк Шилінг, комерційний директор фірми, котрій належить торгова марка «Віве Марія». Ми просто прагнули відтворити культ святих у більш сучасний спосіб. Очевидно, тими ж критеріями керувалися й автори подушечки для голок у вигляді святого Себастьяна, мученика III століття. Абсурдність релігійного кітчу оприявлюється й через інші різдвяні презенти, що користуються популярністю серед католиків і протестантів. Ватиканська версія монополії, настільна гра, переможець якої обіймає папський престол, фігурка Христос Байкер, флешка Біблія, Біблія пляшка. Ставлення до релігійного кітчу на українських теренах, напевно, найбільш вдало описав Іван Нечуй-Левицький у творі «Афонський пройдисвіт», в якому Христофор Хрисанфович Копронідос, цитата, «довго блукав по селах на Україні, продавав кипарисові хрестики, образки й чотки, продавав темним селянам камінці, нібито з Єрусалима, свячену воду, ніби з Йордану, ладанки од усяких хвороб, навіть пальмові гілки, нібито посвячені на вербу в Єрусалимському храмі. Ті камінці він збирав на березі Росі, Росави та інших річок, а святу воду набирав з пляшечки просто з криниць і ставків. Продавав він і свячене помічне зілля, і жебрав на Афон». Кітчеві традиції Копронідоса у наш час продовжують і продавці настінних плакатів-календарів із зображеннями Ісуса, Богородиці, святих, розміщених поряд із такими ж плакатами-календарями котів, поп-зірок, оголених жінок. До цієї ж традиції причетні й ті, хто поширює міні-іконостаси для машин, величезні пляшки свяченої води тощо. Найрізноманітнішу продукцію такого типу пропонує на сьогодні Києво-Печерська лавра, продукуючи синтез релігійного та туристичного кітчів і нагадуючи змальованих Левицьким київських ченців. Окремо слід сказати про християнський кітч у літературі та в інтернеті. Значна частина християнської літератури є неякісним кітчем. Через цей фактор до письменників-християн у літературних колах часто ставляться упереджено. Гортаючи сторінки так званого християнського інтернету, переповненого сентенціями на кшталт «Хочеш поговорити з Богом через скайп? Для цього є молитва» або «Я чекаю на тебе, твій Бог». Мимовільно виникає питання, чи потрібна Богові якась реклама, крім самих християн?
Християнський кітч у ширшому значенні – це вдавання християнського катарсису. Якщо говорити мовою гріхів, то це фарисейство, обрядовір'я, легковажне ставлення до Бога і церкви, недоречне згадування Божого імені, неуважність у молитві або під час служби. Коли я говорю мовами людськими й ангельськими, та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати і знаю всі таємниці й усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли роздам я усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жодного. 13 глава послання апостола Павла до Коринтян. Так само, якщо я буду постійно постити, ставити свічки, стояти навколішках, дотримуватися християнської етики, не робитиму нічого злого, робитиму добрі справи, але за цим не стоятиме справжня любов до Бога і ближніх, то це лише бруднитиме згаданий на початку християнський дискурс, бездіяльна віра, пасивне християнство, номінативне християнство, плоди релігійного кітчу. Проте унікальність християнського кітчу серед інших кітчів полягає в тому, що він може бути етапом духовного розвитку, адже Бог примножує навіть намагання любові. Думається, що і у цій доповіді мені не вдалося уникнути елементів кітчу. Головне, напевно, не впасти в ситуацію щойно вивченого правила, дія якого враз починає бачитися у всіх словах. Дякую за увагу.